Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Привіт! Придбав сьогодні. Ні, я не сьогодні його придбав. Просто вчора вночі прилетіли, а сьогодні вже роблю відосик. Бачите, придбав ось такі мікрофончики бездротяні. Для того, щоб ви мене вже чули хорошо, і щоб не було потім запитань і всяких негативів, чому у мене такий звук нехороший. Сподіваюся, вже все буде в мене хорошо, ви будете мене дуже гарно чути. А зараз я з вами його розпакую. Як ви бачите, я вже працюю двома ручками і вже все видно, сподіваюсь, для вас. Прийшло ось в такій коробочці цікавій. Але це все одно Made in China. Ось до. Як він виглядає? А виглядає він ось так. Як у справжніх професіоналів. Маємо інструкцію. О, він навіть на два телефончики. Коротше, я потім прочитаю, щоб ви з мене не сміялися перед тим, як його використовувати. Я обов'язково, що тут написано, прочитаю. Написано на англійському. Бачите, такий є дротик. Є переходничок. Переходничок. А, він для цього. Для цієї штуки, бляха. А, тут така є. Блін, не вона. Іди сюди, блядь. Це такі мохнатки дві. На мікрофон одівати. Сам мікрофон. Кліпса. Треба переставити кліпсу від Бечмейда. О, ця мохнатка вдівається сюди. Да, отак чик. Ух ти. Заряджалки різні.
Круто. Ніколи в мене таких крутих штучок не було. Їх два. Тобто можна брати інтерв'ю. В кого брати інтерв'ю? В Дудя чи в Гордона? Напишіть мені, будь ласка, в кого першим взяти інтерв'ю. Опа. І сама оця балалайка, яка вставляється в телефон. Від неї йде весь коннект. Тоже заряджається, все заряджається. Позаряджаємо. Ось такий я придбав напівпрофесійний набір, щоб покращити якість своїх відосиків, щоб вам було приємніше мене дивитися, щоб ви на мене підписались, якщо ви ще до цього не підписалися, щоб ви ставили свої вподобаєчки. Для мене це дуже важливо. А поки що, слава Україні і героям слава, і мирного неба вам над головою. До нових зустрічей.